Тим часом загроза з боку Білорусі зростає, заявляють військові. Сьогодні у цій країні, контрольованій російським диктатором Путіним, почалися військові навчання «Бойове братерство дві тисячі двадцять три», які триватимуть до шостого вересня. Як заявив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв, це означає підвищення небезпеки.
Взагалі ми очікуємо збільшення чисельності у загальному підсумку до бригади в цілому. Ну, звісно, цієї кількості недостатньо для створення якогось наземного наступального угруповання. Але ми за військовою наукою завжди адекватно реагуємо на будь-які зміни в оперативній бойовій обстановці. Це проста, але дуже потрібна військова робота, чим ми і займаємось. Будь-які дії ворожої сторони, зокрема проведення навчань на їх території, це є певний аспект підвищення небезпеки. Звісно, ми реагуємо на будь-які зміни в обстановці. Командувачем, командирам поставлені чіткі завдання щодо підсилення оборони державного кордону України та підсилення пильності на всіх бойових позиціях. Ми свідомі того, що від ворога можна очікувати будь-що, але він має розуміти, що ми завжди готові до відповідного реагування.
Чергова бавовна сьогодні відвідала околиці російської столиці Москви. У містечку Люберці після атаки українського безпілотника згорів цех, у якому, за неофіційною інформацією з Міністерства оборони України, виготовляли електроніку для російських ракет. Це були потужності науково-виробничого підприємства «Томілінський електронний завод». З'явилися нові супутникові знімки знищених у російському Пскові військових транспортних літаків Іл сімдесят шість. Нагадаємо, там кілька днів тому було повністю знищено два і серйозно пошкоджено ще два російські транспортники. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов сьогодні заявив, що безпілотники, які вразили літаки, були запущені з території Росії. І ще трохи цікавого від українських розвідників. Головне управління розвідки показало ексклюзивні кадри невдалого полювання росіян на український дрон. На відео, яке ви просто зараз бачите на екрані, український безпілотник летить в районі мису Тарханкут, що в окупованому Криму. Його переслідують одразу два бойових гелікоптери та один літак. Попри безперервний вогонь, наш безпілотник вийшов неушкодженим з бою та успішно повернувся на базу. Розвідники кажуть, що їхні безпілотники дедалі частіше виходять неушкодженими не тільки після зустрічі з рашистським Пе Пе О, але й при прямому зіткненні з ворожою авіацією. Тим часом на фронті не стихають бої. В околицях Бахмуту українські штурмовики просуваються і зачищають бліндажі ворога. Третя штурмова бригада поділилася відео злагодженої роботи бійців, які вибивають росіян з їхніх позицій.
Кулеметчик правіше!
Прикривай, с***. Залупа, прикривай тебе чи ні, блядь? Тримай, раз.
Що ти мені даєш? А, красавці, поняв, прохавали.
Та зараз я дам, блядь, чекай.
Валерій, іде, поняв?
Я закину, старий, ти не переживай, що я, блядь.
Валерій, іде?
Валерич, Валерич, а я стою ззаді, блядь, да? Давай, давай, друже, бо, блядь, я розумію, що тебе болить, но у нас часу мало, ми просуваємося ще.